Якщо ви хочете поправити своє здоров'я, але не знаєте, з чого почати, сік з мікрозелені лопуха – відмінний засіб, який підтримує здоров'я печінки, жовчного міхура, сприяє детоксикації печінки, покращує жовчовиділення, може застосовуватися при жировому гепатозі, при холециститі, також підтримує травлення, полегшує симптоми гастриту, закрепів та вздуття, зміцнює кишечник, нормалізує мікрофлору за рахунок вмісту інуліну, має цукрознижувальну дію. Останнім часом його активно шукають, бо він має багато корисних властивостей. У народній медицині лопух застосовували при акне, висипаннях, для підтримки нормального рівня цукру в крові, у комплексній підтримці печінки, нирок, жовчного, як природний детокс, при набряках, для підтримки здоров'я суглобів і, звичайно, для волосся. Дослідження показують, що лопух містить інулін, природну речовину, яка сприяє нормалізації цукру в крові, антиоксиданти для захисту клітин, протизапальні антибактеріальні властивості, підтримує шлунково-кишковий тракт і шкіру. Головне – це як він вирощується. У природі лопух часто росте у бруді, а в нас в стерильному закритому приміщенні, без пилу, без шкідливих домішок. Ми зрізаємо його на стадії мікрозелені, коли в паростках у кілька разів більше корисного, ніж у дорослій рослині. І замість відварів ми робимо живий шоково-заморожений сік тридцять мілілітрів на день, і це зручно, концентровано і натурально. А ще багато клієнтів використовують його для втирання в шкіру голови, бо є відгуки про зменшення випадіння волосся. Це вже не бур'ян, це жива мікрозелень, яка може стати частиною вашого здорового способу життя. Пишіть в коментарях «Хочу лопух», і я надішлю вам більше деталей.